Друзі, вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 7 серпня. Мій помічничок на місці контролює процес. <laughs> Ну що ж, дивимося, яка сьогодні для нас енергетика буде важлива, відчутна, що нам буде на нас впливати. Так, 7 серпня, карта дня для нас. Четвірка кубків, ну, хоч не вогонь. І на дні колоди відлюдник, самітник, старший аркан. Ну що ж, четвірка кубків – це наші емоції. У кожного вони свої. Хтось образився, хтось потребує відпочинку, хтось потребує усамітнення, можливо, хтось поїде на природу, ось таке єднання з природою. Хтось не хоче приймати порад, чи, можливо, жалю, допомоги та будь-що. Тобто це такий стан, особливо відлюдник ще це підсилює. Тут воно і так майже як відлюдник. Сижу і дайте мені спокій, а відлюдник ще підсилює і ще більше нам додає такого бажання побути наодинці. Можливо, щось обдумати, бо відлюдник, він і є таке споглядання на ситуацію. Коли ми шукаємо вихід. Бачите, відлюдник має ліхтарик, там зіронька світить. Тобто нам цей стан потрібен для чогось, для перетравлювання, для хтось шукає вихід, хтось втомився, хтось образився, хтось така ізоляція примусова, чи вимушена, чи це ваш вибір. Але ось це такий стан душі. В кожного свої причини для цього, свої фактори, які викликали такий стан, але ось такі, як на зображенню. Хочу відпочити, хочу подумати, хочу поплакати. Ну, коли емоції, наші емоції проявляються, в когось рвуться на волю, в когось навпаки під контролем, але от нестабільні такі емоції. Що нам допоможе сьогодні? Що нам допоможе? Що буде допомагати?
<laughs> Бачите? Потребуємо ми сьогодні від такого стану відлюдника, потребуємо спокою. Це для нас от вкрай важливо. Два рази випадає карта, коли вона вже кричить: зверніть на мене увагу. І ще й старший аркан, тобто допоможе вам сьогодні цей стан зрозуміти щось, напевно. От такий стан відлюдника, стан спокою, стан ізоляції, усамітнення, коли, можливо, хтось шукає інформацію, читає, можливо, для когось це навчання. Ну, в кожного, як я вже сказала, свій стан, свої потреби. Але тут наодинці ми самі з собою. Що буде заважати? Що нам буде? Швидкість, так. Ну, та звісно, що відлюдник і швидкість – це зовсім протилежні, кардинально протилежні енергії. Ну і дивіться, три старших аркана випало. Колісниця – це швидкість, це поїздки, це динаміка, активність, автомобіль, дорога, коли потрібно щось вирішувати. Тобто це така наша ініціатива, коли ми беремо відповідальність, зобов'язання. От сьогодні взагалі не до того і не про то. Тому що сьогодні хочеться бути відлюдником, а не лідером, колісницею. Ну що ж, мої любі, заховаємо, правда ж? Два відлюдника, то яка вже колісниця може бути? Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, цікавого, щоб вам було добре наодинці з собою. Добре було сам на сам. Я бажаю, щоб ви сьогодні отримали те, що ви потребуєте. Щоб в вашій душі був спокій і гармонія. Я бажаю вам сьогодні, щоб сьогоднішній день приніс вам радість. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю обов'язково на зворотній зв'язок. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі, па-па!